Вітаю! Ось і завершився сезон в Лізі конференції в новому форматі. Ви пишіть, як вам новий формат, сезон пройшов, вже можна робити перші висновки по якості та вдалості змін. Ви підписуйтесь на канал, а я розпочинаю. У фіналі зустрілись Бетіс з Челсі. Іспанці атакували з перших хвилин і вже на дев'ятій хвилині повели в рахунку. І до завершення тайму мають більше і якісніші моменти, ніж лондонці. Англійці вичікують своїх моментів. Після перерви команди мають стримані моменти, але вже всередині тайму дві прекрасні передачі від Палмера дозволяють його одноклубникам відзначитись та вийти вперед. Молодість складу дає про себе знати. Хоч в Челсі наймолодший склад Ліги конференції, а у Бетіса найстарший. А до завершення матчу лондонці ще двічі добивають суперника і здобувають впевнену перемогу один чотири. Також лондонці стають першою командою, яка перемогла у всіх єврокубках, маючи перемоги в Лігі Чемпіонів, Кубку Володарів Кубків, Ліги Європи, Суперкубок УЄФА та Ліга Конференції. Дуже унікальне досягнення. Перейдемо до статистики. Кращий бомбардир Пулу-Пулу з вісьмома голами, кращий асистент Сешлер з вісьмома передачами. Дякую, що були протягом сезону з каналом. Дякуємо за перегляд. Дякуємо З С У. Переможемо!